Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, хочу привітати команду Політехніку з, з перемогою. Про нас, та ну, важко, важко коментувати і в котрий раз там поразку, але ми готувалися, намагались, і мені здається, хто дивився матч, не, не зможе нас там дорікти за якусь невіддачу, там в якихось моментах так, трішки не, не, не вистачило, може, можливо, останнього там кидка влучного, але гра не склалася з останнього моменту, вона там десь всередині гри ми перестали виконувати вказівки тренера, там трішки, може, десь на пульсі забули, про що домовлялися в роздягальні, і в підсумку вилилось те, що вилилось. Ми, ми програли, можливо, ну, можна так сказати, в клатчі. Не знаю, що ще сказати. Може, якісь запитання будуть. Так? А можна ще тоді я хотів би сказати, виразити велике вдячність нашим Збройним силам і кожній людині, яка причетна до наших військових. Дуже дякую вам.
Чого не хватило? Не вистачає часу. Банально, час. Часу на підготовку. Перший раз команда в такому клатчі. А, і не вистачило experience у, досвіду. Досвіду. Добре, що перебудувалися після першої половини. Після першої половини у нас було одинадцять втрат, на другій половині три. Тобто ми можемо грати без втрат. Тепер потрібно це зробити без втрат, більш дисципліновано в нападі, і перемоги прийдуть. Так, гарна друга половина, але гра складається з чотирьох чвертей. А якщо є треба, то і з овертайму. Подякував хлопцям за боротьбу в другій половині. І тепер потрібно просто забувати гру і готуватися на наступну.
Дякую, вітаю команду з перемогою. Враження від гри, те, що ну, ми сьогодні начебто були не свої. Ми сьогодні штрафі, штрафні плохо кинули. Е, ми не, не бігли нікуди. Ми начебто як грали їхню гру. Ми не грали нашої гри зовсім сьогодні.
Ну, сьогодні гра була важка. Е, Я рахую, що краще е, така, можна сказати, погана перемога, ніж був би хороший програш. Е, В загальному вже Максим казав, так, сьогодні багато було втрат, таких невимушених, багато погана була реалізація штрафних кидків. Е, І, ну, не знаю, самі хлопці якось так не до кінця вірили, що можуть виграти. Але молодці, поборолись, вистояли, виграли, готуємося до наступної гри з Запоріжжям.